Друзі мої, всім привіт! З вами Олена. І я хочу вам показати свої замовлення, які я робила якось в магазині Sinsay. Давно я зробила ці замовлення, але не було часу вам його засняти і показати, що ж я там замовила. Ось замовила я таке платтячко з таким воланчиком. Воно йде на запах. Тут, може, по відео не досить зрозуміло, як, як воно виглядає. От, але хто любить цей магазин, той, я думаю, знає, як виглядає це платтячко. Ось на рукавчиках такий теж воланчик. От воно тоненьке, приємне, тільки треба його погладити, бо воно лежало у мене в пакеті. От нарешті я все-таки вирішила ж його достати. <laughs> Літо йде. Треба щось одягати цікаве, яскраве, піднімати собі якось настрій. Ось. Таке платтячко. Давайте подивимось наступне замовлення, бо воно, ну, <laughs> не досить зрозуміло. Так, на відео, що ж воно за платтячко. Ладно. Замовила я такий світшот, здається, називається, да? От, він тепленький. Розмір сто двадцять вісім, речі дитячі я замовляла на виріст, тому що вони були по гарній ціні, а не було потрібного розміру, тому я взяла. Ось, знаєте, хай будуть. От, такі вони трошки, трошки тепленькі. Не дуже він, але трошки утеплений зі скай. Так, далі замовила таку футболочку. Теж вона була по досить приємній ціні, взагалі тридцять дев'ять гривень. Давно я їх, да, замовляла це. Зараз цих футболочок нема. По такій ціні можна було і більше взяти. Не знаю, чому я взяла одну. Ну, тому що колір такий зелений, на відео він взагалі виходить якийсь не дуже гарний. Але вживу він такий зелененький. Так, далі замовила от таке платтячко з єдинорожкою. Покажи нам єдинорожку. Ось.
Покажу.
Але це був наборчик. Ось такі два платтячка, вони теж взялися на виріст. Вони сто п'ятдесят дев'ять гривень коштували, а друге було в такі єдинорожки.
Да.
Ось це воно так одне до іншого складене. Ось такі єдинорожки на літо платтячка. Дуже чудові.
Да.
Взяла я ще таке платтячко з такими рюшечками. Теж дуже гарне, в метелики.
Ой-ой-ой.
І таке платтячко, це взагалі на виріст. Ну, ціна була приємна. І улюблений Кіті. От, тонесеньке воно, як джинса. На відео воно зовсім не передає той колір, який є насправді. Воно синеньке, а на відео воно чомусь, наче, знаєте, як вигоріло.
Таке, таке темненьке, темненьке. І кіті ці не білі, як на відео, а голубенькі, такі блідно чи сіренькі якісь вони такі. Ось такі замовлення були в мене в Sinsay. Ой, тут, до речі, воно на гудзичках дуже зручно. Так, все, друзі мої. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх.
Приветики.
Буду рада з вами поспілкуватися, хто залишить свої коментарі.
Да.
Пишіть, хто робить замовлення в Sinsay.
Да.
Буду рада вам відповісти. Все, всім гарного дня, гарного настрою. З вами була Олена. Всім пока-пока.